Всім привіт, мої ведмедики! Ви на каналі Поліна Розповідає. Ну і сьогодні в цьому відео я буду робити огляд на такий пак, ну, про космос там космічний. Знаєте, він ще вийшов дуже давно, коли відкрилась кіностудія у січні. Проте це нічого такого не означає, і просто я його сьогодні купила. До речі, я вже виклала цілих два шорти, і мені дуже подобається, що вони набирають багато переглядів. Дякую, мої ведмедики, що стараєтесь. І мені дуже, ну, дуже прям приємно, що ви так багато дивитесь мої шорти, ставите лайки, підписуєтесь і пишете коментарі. Для мене це дуже приємно. Що ще ви бачите, що я у новій кепці, яку я отримала у блискавці, бо я вже рік мучаюсь тим, що не можу пройти один розділ, і нарешті я його пройшла. Що ж, мені дісталася ця кепка і ось такі рухи. Мені найбільше оцей подобається, ну, а так мені всі подобаються. Що ж, але перейдемо до справи. Спочатку ми подивимось, що у нас нового вийшло. Типу, тут звичайна локація, яка у багатьох є, але не так то бути. Нова локація. Щас. І оп. Упасти хочеться. Типу, це як космічна якась ракета. Мені здається, дуже цікаво. Друга локація — це космос у нас. Дивіться, я стою на планеті. А, якась штука ненормальна. Ой. Ну от до цього паку оці штуки доволі доречні. Господи, та як мені тепер мою полю зняти? Не знаю. Походу, мені треба її опять убрати. Ну от, дивіться, яке прикольне. Так, третє — це ось така, ну, нова якась земля. Ой, <laughs> я в якусь рідину випала. І четверта — це лабораторія. Ну, дуже прикольно, реально. Так, ну що ж, а тепер ми будемо розпаковувати паки. Буде ще друга частина, паки ми розпакуємо не всі. Проте нічого страшного. Ну, тобто коробки. Так, почнемо. Угу. Ну, давайте почнемо з цього паку, але тоді зробимо першу локацію.
Це, типу, ну, тут всілякі шоломи. Ось, от, давайте поміряємо. Вау, який крутий! Мені подобається реально дуже. Давайте його сюди покладемо. І ще один такий самий, і ще один. Ой, а що це за квітка така цікава? Вау, а що це за така квітка незвичайна? <gasps> Вау, з неї ще й пелюстки сипляться. Які прикольні. Як цікаво. О, андроїд якийсь. Так, оце у нас якийсь камінь. О, да, оцей ранець. Це, типу, такий ранець з повітрям, з їжею і всяким оцим. Ще один такий. О, опять якийсь гриб. А його їсти можна? Не знаю. Смішно. А! Яке жахіття! Монстр! Монстр якийсь! О боже! Монстр якийсь! Ох, а це ще що таке? А! Я думала, це лампочка! А! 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 Фух. О, костюм космонавта. Ну, мені він подобається, слухайте. Давайте перевдягнемось в космонавта. Ось ще якісь фіолетові каменюки. І черевички. Вау, ну знаєте, мені він доволі подобається. Тут сту-ду-тут, тут тут сту-ду-тут, сту-ду-тут. Так, і ще костюм космонавтів. І ще. О, рукавички. Прикольні які. Ну, цей пак ми розпакували. Буде ще дві частини. Не переймайтесь. Чекайте, скоро буде нова. Що ж, бувайте, мої ведмедики, обожнюю вас. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Вам легко, а мені дуже приємно. Обожнюю вас. Нові відео будуть виходити все частіше, а нові шорти також. Обожнюю вас. Бувайте!